Привіт! З вами Кравець Дмитро, і сьогодні ми будемо вивчати біосферу. Під час цього уроку ми поговоримо про біосферу та її складові, ґрунти, географічну оболонку, зональні та азональні природні комплекси. Починаємо працювати. Біосфера – це оболонка Землі, в якій мешкають живі організми. Вона охоплює нижню частину атмосфери до 20 км, усю гідросферу та верхню частину літосфери до глибини 3 км. Навколишнє середовище – це сукупність живої та неживої природи, які постійно взаємодіють та змінюються. Навколишнім середовищем називають ту частину природи, з якою людина безпосередньо взаємодіє у своєму житті і виробничій діяльності. Середовище життя – це природне оточення групи організмів. Екосистема – це сукупність живих організмів, які пристосувались до спільного проживання в певному середовищі існування, утворюючи з ним єдине ціле. Прикладом такого середовища існування, тобто екосистеми, є будь-яке озеро, ліс, степ, болото тощо. Поговоримо про дві найвідоміші та найвпливовіші міжнародні природоохоронні організації. Greenpeace – міжнародна природоохоронна організація, яка сприяє екологічному відродженню, привертає увагу людей та влади до збереження природи. Заснована ця організація 1971 року в Канаді. Greenpeace – некомерційна організація, фінансування якої складається винятково з пожертв людей. Greenpeace не приймає фінансування бізнесу, влади та політичних партій. Зараз діяльність Greenpeace поширюється на 48 країн світу. Всесвітній фонд дикої природи – це міжнародна організація, яка займається збереженням природи, дослідженнями та відновленням природного середовища. Засновано фонд 11 вересня 1961 року, а штаб-квартира знаходиться в Швейцарії. Емблемою фонду є велетенська панда. Взагалі, це найбільша незалежна природоохоронна організація у світі, що має біля 5 мільйонів працівників та добровольців по всьому світу, працюючи в 120 країнах. Щорічно Фонд дикої природи здійснює понад 1200 екологічних проєктів. Організація існує на добровільних внесках, приблизно 9% її бюджету поступає від приватних пожертв.